Про це дослідження і про багато інших розповів доктор медицини, психіатр і психоаналітик Норман Дойдж в своїй книзі «Пластичність мозку». Експеримент стосувався нарощування м'язів. Всі любителі спорту, увага! В дослідженні брали участь дві групи. Одна з яких виконувала фізичну вправу, а інша уявляла, що займається. Обидві групи тренували м'язи пальця з понеділка по п'ятницю впродовж 4 тижнів. Тобто це були група м'язів на руках. Перша група виконувала серії з 15 максимальних скорочень м'язів з 20-секундною перервою на відпочинок. Члени другої групи просто уявляли, що здійснюють 15 от тих самих максимальних скорочень м'язів і одночасно уявляли, що чують голос, який каже їм сильніше, сильніше. До кінця дослідження випробовувані, що виконували фізичну вправу, реальну фізичну вправу, як і очікувалось, збільшили м'язову масу на 30%. У тих, хто тільки уявляв, що робить вправу, за той самий період часу м'язова маса зросла на 22%. 30% при реальному фізичному навантаженні і 22% при уявному фізичному навантаженні на м'язи пальців. Пояснення цих результатів знаходиться в рухових нейронах мозку, які програмують рухи. Під час уявних скорочень рухові нейрони активуються і зміцнюються. І це реально підвищує силу м'язів. Уявляючи і думаючи про щось, ви формуєте і впливаєте навіть на ваше тіло. Воно впливає, ця сила, ця влада, вона поширюється не тільки на ваше життя, але й на ваше тіло, на ваше здоров'я. Тому це є надзвичайно важливо розуміти, що Бог створив нас такими. І звісно, що в контексті цього дослідження я жодним чином не заохочую вас залишати спорт, переставати виходити в люди і залишатись тільки в своєму внутрішньому світі думок. Це було би погане заохочення. Але, в принципі, хочеться якби заохотити вас ще раз думати і переосмислити, наскільки кожна ваша думка творить вашу реальність.